На Вінниччині людей з порушенням зору вчитимуть мобільності. Для людей з порушенням зору віком від вісімнадцяти років вперше розпочинає роботу школа орієнтування та мобільності у просторі. Про це повідомляє Центр комплексної реабілітації «Поділля». Школа навчатиме основ орієнтування в мікро- та макропросторі, різних способів орієнтування за допомогою білої тростини, формування просторових уявлень, також будуть відпрацьовуватись основні методики та техніки фізичного супроводу з членами сім'ї. Олександр Шлапак, заступник директора Державної реабілітаційної установи Центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідності «Поділля», з нами на зв'язку. Вітаю вас! Розкажіть про школу, коли вона стартує та як будуть відбуватися навчання.
Школа орієнтування, назва школи – це школа орієнтування в просторі та мобільності. Взагалі вона діє чи реалізовується в межах проекту «Нова е, якість реабілітаційної допомоги на Вінниччині». Цей проект ми реалізовуємо в партнерстві з фондом громад, з фонд громади «Подільська громада» за підтримки ПРООН і за фінансування уряду Німеччини та Кореї. Взагалі школа розпочинає своє навчання з двадцять восьмого серпня. Планується по людях, по людях нас пізніше питання, да? Е, яка головна мета школи? Це якраз е, навчити людей з порушеннями зору орієнтуватися в просторі і в середовищі в себе вдома, на дворі, щоб люди змогли самостійно сходити в магазин, в аптеку, в банк, до лікаря, щоб вони, можна сказати, були мобільні і орієнтувалися. Сама головна якраз перешкода – це перебороти страх цих людей, що вони дійсно можуть орієнтуватися.
На яку кількість розраховане навчання, скільки людей може долучитись?
Навчання розраховано на шість людей. У нас воно буде в два етапи. Перший етап – це три людини буде на місяць і другий етап на три, на, на місяць. Чому так? Тому що е, якраз школа передбачає індивідуальне заняття з кожною людиною. Е, І вийшло так, що е, коли була задумка організації цієї школи, е, виникла велика проблема з фахівцями, тому що в нашій державі не, е, не навчають фахівців, які здатні навчити людей з порушеннями зору, орієнтування в просторі та мобільності. До речі, дякуємо також ПРООНу і Національній асамблеї людей з інвалідністю, які організували такий курс і навчили перших десять фахівців, в тому числі і нашого фахівця. Завдяки їм ми зможемо надавати цю послугу в межах Вінниччини, не навіть не тільки в межах Вінниччини, а в межах е, всієї України, тому що наша установа якраз е, передбачає, що ми можемо брати на реабілітацію е, зі всіх куточків України.
Чи є вже бажаючі пройти навчання?
На сьогоднішній день е, було декілька звернень. В першу чергу йде звернення від військових, а також від людей з інвалідністю, яких вже е, давно набутий, е, набута якраз ця інвалідність по втра- по втраті зору. Но ми все ж таки віддаємо перевагу якраз е, людям тим, тим, які вже щойно втратили зір. Це військові.
Розкажіть, як можна зареєструватися, аби стати учасником школи орієнтування та мобільності у просторі.
Звернутися е, в приймальну комісію, е, вона знаходиться в чотириста двадцять четвертому кабінеті за адресою вулиця Пирогова, сто тридцять п'ять А. Це державна реабілітаційна установа, центр «Поділля».